Друзі, зараз я вам розкажу про один з самих, на мою думку, безтолкових артефактів в зоні, але якщо він вам подобається, то сприймайте це як жарт. А насправді його варто хіба занести Сидоровичу, він подивиться і скаже.
Ну що ти за дурню мені притяг? Ти не врубаєшся? Мені потрібен реальний товар.
Ладно, досить базарити, погнали. Мова, звісно, піде про дивний болт, як його взагалі знайти. Ну, ви тут з'являєтесь в малій зоні, робите пару квестів, вас випускають через смітник, росток, рудий ліс, прибігаєте на Янів. З Янова вибігаєте, отак біжите собі по цій дорозі, біжите, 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 прибігаєте ось сюди. І тут собі через дірку в заборі заходите, дивитеся, а вихор якраз щойно бушував над потрібною нам хатинкою. Ви забігаєте в оцю хатинку. Ось так вона виглядає на карті. Ми тут ховаємося в цій хатинці, де нам пишуть вдалого полювання сталкер. Ось наїхав, кинув нас з ніг вихор. Це сигнал того, що треба бігти. Бігти треба в нього всередину. Бачите, він зараз захопив, скажімо так, цю будівлю в себе всередину. І ми тут просто тут інтуїтивно понятно постійно, куди бігти. О, бачите, вилізли на цю платформу, праворуч, потім у нас такі ящики. Тільки сильно до краю туди не підбігайте. Треба десь в центрі вихора плюс-мінус бути до... І тут такі дощечки, які нам завжди натякають куди взагалі. І ящики можна було і не стріляти, але я тут постріляв, ну і що там такого. Тут знову все, бачите, інтуїтивно, понятненько, стрибається все. Ви можете в процесі зберігатися, якщо... О, трошечки аномалія відбулася, хто помітив. О, я собі зберігся, раптом мене зараз кине, я собі зможу завантажитися з цього місця, без проблем. О, чекаємо, не поспішаємо, щоб ви вкрай не залізли, бо викине. Оп, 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 і так собі просто постійно, ну зрозуміло, ну туди нема куди стрибати, значить сюди. Тут така сама історія, там десь далеко не зрозуміло, знаєш, сюди. Тут доріжка вказує куди. А тут ви вже бачили мільйон гайдів, я провалився. Завантажуємося, як провалився. В гайдах чуваків все дуже класно, вони роблять це з першого разу, але на практиці воно... Чекайте, бо ж вискочило. На практиці воно не завжди з першого разу. Ну, то я, ну та й що, ну кинуло мене, ну завантажився. Завантажився я там десь з середини проходження цього вихора. Біжу собі далі. Нормас. Ніяких. Ще раз облошився, ще раз завантажуюся. Не буду я навіть нічого нарізки робити. Просто покажу, як є, що це нормально тут собі пару раз. <laughs> Не з першого разу. Бо ті, в кого з першого разу, вони, мабуть, як слід потренувалися перед тим, як знімати відео. Щоб виглядало ефектненько.
Так, хорошо, стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо, залишаємо собі право на помилку, тому що ми хоп і знову збереглися. Тому нема нічого постидного. Якби в цьому було щось постидне, то гра б нас зберігала по чекпоінтах. І знову оп, і перестрибуємо. І ось ми на крані. Тут треба трошки поспішити, але не сильно, щоб ви в оцей край не вперлися, бо вас кине. Біжимо, біжимо за цим краєм, і воно він летить. Дивіться. Чи назад, сюди. І ховаємося зразу назад в кран, бо зараз знов з них кине. Опа, кинуло. Нічого страшного. Абсолютно спокійненько собі злазимо відси. А зараз, друзі, я вам поясню, чому це самий безполезний артефакт в сталкері. Ну як безполезний? Його можна піти за там якихось кілька тисяч карбованців продати. Це все з нього користь. Трошечки перемотаю тут. А тепер дивіться, друзі, чому він безполезний, цей артефакт. Беру я його, одягаю, значить. О, будь ласочка, вдягнув. Дивний болт, один бла-бла-бла артефакт. І починаємо, дивіться. Ой, краса яка, немає взагалі ніякої шкоди. Два, три, чотири. Все. Все, чотири. І він що? І він розрядився просто. Тепер вам потрібен викид, щоб його зарядити. Всього-навсього чотири рази ви можете з ним влізти в аномалію з цим артефактом. І після того вам треба чекати викида, щоб знову його зарядити. Як на мене, єдине йому достойне застосування — це...
Ну що ти за дурню мені притяг?
Дякую, друзі, за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо маєте таку можливість, баночка на еф пі ві в описі під відео. Підписуйтесь. До зустрічі!